Аномально тепла для жовтня погода вже спала, тож на вінничан очікує незначне похолодання. Наступні 3 доби стовпчики термометрів показуватимуть 12-17 градусів тепла вдень і 7-12 вночі. Такі зміни через напрямок вітру. Південно-західні потоки змінились на прохолодніші. Синоптикиня Вікторія каже, тепер в регіон прийде звична осіння погода з опадами.
Надалі Вінниччина буде знаходитися під впливом холодної повітряної маси з північного заходу, що дасть нам незначне похолодання, але в принципі нормальні температури, як для жовтня місяця. Найбільш інтенсивні опади ми прогнозуємо на 25 число. Там впродовж доби будуть значні опади. На 26 число місцями невеликі дощі і так само на 27 число.
Теплими днями осені насолоджуються й вінничани. Кажуть, попри роботу та навчання, намагаються вловити сонячні промені на вулицях міста.
Завдяки гарній погоді ми нарешті зустрілись зі своїми друзями, вирішили пройтися парком, подивитися на зміни, тому що тут були раніше пам'ятники, хотіли побачити, як все помінялось, випили кави теплої. Намагаюсь насолодитись неповторними миттями нашої погоди. Зараз погода дуже класна.
Подобається тепла осінь, так як можна комбінувати ще спіднички з куртками, з сапожками, придумати собі образ. Тому я народилася осінню, дуже люблю цю пору року.
Взагалі, останнім часом те, що осінь така тепла, дуже її полюбила. Люблю гуляти тут в парку, в сквері, на площі Європейській, випити кави.
На даний момент насолоджуюсь краєвидом Вінниці, тому що я сам військовий і маю відпустку. За цей час хочу трошки відпочити, набратися сил, побачитися з сім'єю та дружиною.